Прошу пана, добрий день. Ви запаркувались на зупинці громадського транспорту, ви в курсі?
Я вже поїду. Я вже їду.
Дуже дякую вам. І, будь ласка, не паркуйтесь тут, тому що люди не можуть нормально сідати на автобус.
Вибач.
Доброго дня. Ви запаркувались на зупинці громадського транспорту. Перепаркуйтесь, будь ласка. Ось є там знак, ось є два знак. Від нього 30 метрів в обидві сторони. Пункт 15.9е. Правил дорожнього руху. Дуже вам дякую. А ось Chevrolet Aveo. Наше телебачення ZIK. А, ДПСники когось десь зловили. Той берегуль ще від'їхав, вже буде добре. Зараз ми подзвонимо на самооборону. Доброго дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи це до вас до офісу приїхав телеканал ZIK? Я вас попрошу, нехай вийде їхній водій і забере машину з зупинки громадського транспорту. Тому що недоречно, коли в нього наклейка самооборони, а він порушує сам правила дорожнього руху, тим самим завдає... Дякую, чекаю. Доброго дня. Ви запаркувались на зупинці громадського транспорту.
А тут не можна, я так дивлюся, що це та дійсно.
Так, перепаркуйтесь, будь ласка. Дякую вам.
Доброго дня. Ви запаркувались на зупинці громадського транспорту. Перепаркуйтесь, будь ласка. Дякую вам. Доброго дня. Ви запаркувались на зупинці громадського транспорту, а також порушили пункт правил дорожнього руху, який забороняє паркувати задньою частиною до тротуару. Я би попросив, перепаркуйтесь, будь ласка.
Мені треба товару.
Добре, якщо ви товар 2 хвилини, вигрузили, загрузили, але скоренько, тому що ви бачите, що зупинка і люди не можуть нормально сідати. Ви це розумієте? Чи ні?
Так.
Там все звірі. Класно. Да?
Прошу пана, добрий день.
Добре.
Ви запаркувалися на зупинці громадського транспорту. Ви про це знаєте?
Так. Не побачив.
30 метрів від знаку в обидві сторони не можна паркуватись. Заберіть, будь ласка, авто, буду вам дуже вдячний.
Добре, вже забрав.
Дякую. Після дзвінка на самооборону 11:07, зараз у нас є 11:13. Пройшло 6 хвилин. Зараз ще не прийшло.
Ти що ти хочеш?
Так автобуси мусять розминатись через погрузку, вигрузку товару.
Ага. Поїхали. Залишились дві машини самооборони. ZIK. Мужчина, який сказав, що він по шоломи приїхав. 1140 АА ВС. О. Пані Олена. Доброго дня, пані Олена.
Що?
Я обурений. Я просто обурений. Ну подивіться. Перекрили зупинку громадського транспорту. І при тому всьому напис «Народна самооборона, боротьба продовжується». Виникає питання, боротьба за що?
Як вас звати? Як вас Тарас, дивіться.
Тарас.
Оце є зупинка громадського транспорту, там?
Так. Так. 30 метрів від кожного знаку.
Тарас, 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 в мене питання.
Раз, два, три.
Ви вже тут другий день, так?
Так.
Чисто по-людськи. Сюди хоч один автобус заїжджав колись? От вона порожня.
Заїжджав вчора. Вчора заїжджав.
От вона порожня.
Коли вона порожня, заїжджають.
Коли порожня, заїжджають. Дуже добре. Тепер скажіть мені, як мені зараз ZIK зірвати з прес-конференції? Як мені зірвати? Щоб вони зупинили?
В них є водій?
Ні. Це в одній особі.
А.
Як мені зірвати?
Тоді я б вас попросив.
Значить, це я буду просити вас. Це я буду просити вас. Поставити питання не отак, як ви оце ставите питання, а поставити питання парковок.
Я зрозумів.
Де парковка?
Я зрозумів вас чудово.
Тобто питання стоянки, ви абсолютно праві на 300%. На 300%. А питання парковок можна поставити, щоб ці люди не мали причини до порушень?
Можна. Можна. Окей, пані Олено, пропоную тоді.
Ірина мене звати.
Ой, перепрошую, вибачте. Пані Ірино, пропоную, можна навіть нам разом зайнятися як зупинками громадського транспорту, так і парковками.
Так. Так. Так, тільки дивіться, зараз ми займаємося, отаких, як ви, ми зараз споряджаємо і відправляємо.
Я чудово це розумію.
І якщо я зараз буду займатися парковкою, а там загинуть люди, то я вас перепрошую. І це зараз вам скаже кожна мама, котра приходить сюди до нас в центр і спитається в мене, що важливіше, Ірина? Чи оця парковка, чи важливіше зараз війна?
Що важливіше?
Отже, я бажаю вам успіху. Якщо ми будемо боротися за парковки, кличте мене, я вас підтримую. А зараз робіть те, що ви хочете робити.
Я роблю. От, власне, я тим і займаюся.
Все.
Я би хотів, щоб люди не спекулювали на тих поняттях. От і все.
А я хочу вам довести, що я зараз буду робити. Тобто, поки не закінчиться війна, займатися парковками ми не будемо.
Кожен працює на своєму місці. Я вважаю це правильно.
Після перемоги ми будемо наводити цей.
Ні, треба вже.
Добре, працюйте.
Я вашу думку почув, зрозумів. Нам наплівать. Так ми змінюємо державу.